Мабуть, навіть президента. Ну, іншої людини немає. Взагалі, за кого, якщо були зараз президентські вибори, за кого б голосували у нас люди.
Ким я бачу?
Так.
Никим.
А чому?
Ну, тому що це так, піар-ход от этого, от БЮТа і все.
Прем'єр-міністром я би її бачив ось в майбутньому. Не знаю, що їй запропонують, яке місце вона формально займе в житті, а зараз це є найвпливовіший політик України, однозначно найвпливовіший на даний момент.
Не можу судити, чи буде вона гарним політиком. Можливо, вона захоче працювати далі, бути далі льотчиком.
Ну, вона, якщо не, я не помиляюсь, народний депутат, тому на найближ, до найближчих виборів я її бачу, особисто я її бачу народним депутатом.
Никим. Я на цю тему не хочу розмовляти.
Президентом. Взагалі-то бачила б краще Юлію Тимошенко президентом, ну, може й бути Надія Савченко. Впорається. Жінки завжди forever.
Я не знаю, кто это.
Послом в Россию, <laughs> международную от Украины. Она там долго была, знает, как так сказать, на что, на что рассчитывать, знает, чего стоит слово русских.
Думаю, дома со своими родителями, мамой, папой, э, болеть за Украину.
А в штабі вона ж, ну, вона ж офіцер, і вона повинна десь, вона знає ситуацію изнутри, вона знає, <clears throat> що для цього потрібно, як розставляти якісь пріоритети, і хай допомагає нашим військовим.